Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з художньої літератури. А з ким ми сьогодні з вами познайомимось, з героями якої казки, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож будьте уважні. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її, правильно, лисичка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, дітки? Журавель. Тож, дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Лисиця і журавель». Тож будьте уважні, слухайте уважно. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила кашу. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати». Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Їж, кумонька, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне ніяк. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика журавель, чим хата багата, тим і рада, а більш на цей раз нічого немає. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Дітки, хто ж головні герої казки? Так, лисичка та журавель. Скажіть мені, будь ласка, чи гарно себе поводили і лисичка, і журавель? Ні, вони не гарно себе поводили. Вони хотіли показати свою гостинність, але обидва були не дуже чемними. Тож, дітки, прослухавши цю казку, ми з вами можемо зробити висновок, що якщо ти хочеш, щоб людина до тебе ставилась гарно, була гостинною, то ти сам повинен дуже гарно ставитися до людей. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. До побачення!